Доброго дня. Сьогодні хочу поговорити з вами про таке поняття, як тривожність мам, да, чому мами тривожні і так далі, як цьому запобігти, або може це норма і так далі. Ну, хочу, по-перше, проранжувати тривожність, яка вона може бути. Або ви, якщо знаєте ще види тривожності, то напишіть там у коментарях. Перший вид тривожності – це тривожність мами за здорову дитину, яка стосується догляду. Тобто, чи там правильно я вводжу прикорм, чи там вистачає у мене молока, чи там норма, чи там моя дитина так-то спить, так-то прокидається. Е, знаємо, що експерт здорової дитини – це її мама, е, тому, щоб нівелювати цю тривожність, нам потрібні знання. Все просто. Дійсно, знань <laughs> дуже багато потрібно читати, там, вивчати, знати, ну, декілька книг, там, це декілька курсів, це не один, там, на кожен вік, там, і так далі. Особливо перший рік, там дуже багато маркерів, дуже багато, ну, взагалі, там, дитина першого року, вона <laughs> трохи інша, да, там, ніж дорослі, ніж більш старші дітки, там все дуже швидко розвивається і дуже багато процесів. Е, тому, е, щоб повністю нівелювати цю тривожність, просто купа, купа знань, купа правильних знань. Е, також допомагають консультанти. Дуже всім раджу, хто годує грудьми, мати консультанта з ге ве. По прикорму теж класно на першому хоча б місяці мати допомогу консультанта з прикорму. Також по ге ве потім завершувати. Так, консультант з горщику, так, консультант зі сну теж, у, поки є хоча б один там денний сон, та й потім теж іноді просто якесь от маленьке питання задати, тобто мати оцю таку бригадку допомагаючих спеціалістів, які нам близькі, да, по духу, по стилям виховання, да, і знання яких ви вважаєте правильним, да, от те, що саме вам підходить. Ну, я раджу у природньому м'якому підході. Консультанти – це теж топ. Інший вид тривожності – це тривожність за хвору дитину. Да? Це коли щось іде не так, там, чи якась хвороба, чи там, може, мамі показалося, чи дійсно так. Тут я раджу е, мати лікарів, щоб вони були завжди на зв'язку, да? Ну, щоб, по-перше, у вас був ваш педіатр. Я раджу платного, доказового, можливо, навіть не з вашого міста, тому що якісь районні педіатри по карточці, ну, це взагалі не те, що нам треба. Щоб він у вас був на зв'язку, так, його консультації там можуть вартувати там п'ятсот тисяч гривень, але, ну, це окей, їх не буде так багато. І щоб ви йому могли вислати прищики там, або подзвонити, швидко проконсультуватися, або також на очний прийом класно ходити до доказового педіатра. І він вже може там направити ще кудись. Тобто, коли у вас є у кого запитати, і ви мож-, і ви це робите, да, то теж пропадає тривожність щодо хвороб.
Ось, ну і третій вид тривожності – це коли з дитиною щось трапиться. Да? Ми всі цього там трохи боїмося, да? Але тут раджу повивчати статистику, які з дітками, ну, трапляються випадки. І коли ми це вивчаємо, це, ну, навіть це або мілкі якісь, да, ушкодження, там руку зламали, ногу, або це аварії, аварії саме автомобільні. Да? І саме у них найбільша статистика, тому дуже бажано, ну, окрім того, що там у автокріслі, щоб дитина сиділа, це я навіть не говорю про те, а дуже бажано вчити дитину правильно переходити дорогу і вчитися слідуванню, це теж дуже виручає. Я от зараз бачу дуже багато дітей влітку на самокатах, на біговелах, на велосипедах їдуть по зебрі з батьками. Тобто батьки їх вчать, що можна їхати на цих засобах по дорозі. Ні, це категорично ні, тільки в руках. Мати несе, там, ну, якось несе, дитину тільки за руку привчаємо переходити. Тобто вже ми, вже батьки ці, вони ці ризики дитині роблять. Дитина так звикає, вона потім сама буде робити, вона ж і сама потім буде кататися, да, там, у підлітковому віці, там, або постарше з друзями, там, або просто там, вже на автоматі вибіже. Також слідування теж, щоб дитина не втікала на дорогу, тому що дуже багато таких аварій у дворах виходять навіть. Це ще теж важливо. Також дуже бажано мати маршрут, куди ми можемо відвести дитину, якщо вона ушкодить там руку або ногу, там зламає, там щось таке. Да? Тобто ми повинні знати, де у нашому місті такий дитячий, дитяча травматологія, де вона знаходиться, тому що швидка приїде не одразу, ну, тому що їй це не, вона проранжує вас, у вас там не інфаркт, окей, у вас просто болить ніжка, окей, ми за вами заїдемо через годинку. Бажано, щоб ви самі туди приїхали і там, да, у травматології це зробили. Ну і, в принципі, все. Ну, це все, що ви можете зробити, щоб знизити вашу тривожність, як мами. Якщо у вас питання, пишіть в коментарях.